Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. У сучасному світі технологій виробники домофонних систем прагнуть до створення універсальних рішень, де важливу роль відіграє можливість інтеграції різних систем. Гібридний домофон neolight ALPHA Hybrid – це інноваційне рішення, що поєднує найкращі риси традиційного аналогового та сучасного IP-відеодомофонів. У цьому відео подивимось комплектацію, характеристики та розберемо унікальні можливості цього відеодомофону. Поїхали! Бренд neolight зарекомендував себе як надійний виробник, і ті, хто мав справу з домофонами цієї марки, точно мене підтримують. Тепер давайте пройдемось по комплектації. По-перше, сам домофон. Ну, це й зрозуміло. Наступне – це кронштейн для настінного монтажу, комплект з'єднувальних дротів, монтажний комплект та інструкція. Давайте тепер подивимося на зовнішній вигляд домофону. І що тут у нас є? По-перше, це сенсорний IPS-дисплей на 8 дюймів. Немало і небагато, золота середина. Також спереду присутній мікрофон. На задній стороні знаходиться динамік, слот під microSD-карту, вилка живлення та блок конекторів для підключення аналогових панелей, блоку живлення на 12 вольт та дротового інтернету. Сам же пристрій представлений у двох кольорах – чорний та білий. До речі, варто відмітити, що neolight – це один з небагатьох виробників, що в своїх гібридних та IP-домофонах використовує вбудований блок живлення. Це дозволяє не підключати до домофона жодних інших дротів, крім 220 вольт для повноцінної роботи. В той час як в IP-домофонах інших виробників обов'язково потрібен зовнішній блок живлення або PoE-адаптер для роботи. Тепер давайте ознайомимося з характеристиками. neolight ALPHA Hybrid має сенсорний IPS-дисплей з 8-дюймовою діагоналлю. Всі вже звикли до 7 дюймів, але в Alpha Hybrid більший екран за ті ж гроші. Роздільна здатність екрану складає 1280 на 800 пікселів, що забезпечує більш детальне зображення та покращену передачу кольору. Завдяки надширокому куту огляду в 178 градусів якість зображення не спотворюється незалежно від того, на якій висоті розмістити монітор і з якого кута приміщення стежити за тим, що відбувається на екрані. У відеодомофоні neolight ALPHA Hybrid реалізовано можливість підключення до 8 каналів HD та IP в різній комбінації з максимальною роздільною здатністю Full HD 1080 пікселів від панелі HD та до 5 мегапікселів від панелі чи камери IP. Все залежить від ваших побажань. Для додавання камер домофон підтримує популярні протоколи ONVIF та RTSP. Тож виходить, що цей домофон майже повноцінний реєстратор, оскільки підтримує цифрові і аналогові камери, має функцію квадратора, що дозволить вам одночасно переглядати відео одразу з усіх під'єднаних джерел і, найголовніше, здатний вести запис відео разом із аудіо зі швидкістю 25 кадрів на секунду одночасно по 4 каналам, а сам запис може вестися за рухом, постійно або за розкладом.
Вбудована пам'ять дозволяє автоматично зберігати зображення відвідувачів із зазначенням часу та дати дзвінка, навіть якщо біля домофону в цей момент нікого не було. Для запису зображень з високою якістю або для збільшення їх кількості у відеодомофоні neolight ALPHA Hybrid можна використовувати зовнішню карту пам'яті microSD об'ємом до 512 ГБ. Також вона призначена для роботи з режимом відеореєстратора, для встановлення MP3 мелодії на виклик, свого зображення на робочий стіл, перегляду записаних на неї фотографій в режимі фоторамки або програвання музики в режимі медіаплеєра. Додатково є можливість підключення до 6 моніторів neolight ALPHA Hybrid чи Mezzo Hybrid в одну систему у різних приміщеннях та приймати вхідний виклик від відвідувача з можливістю відчинити двері з будь-якого монітору. У відеодомофоні можна використовувати режим адресного інтеркому, не турбуючи інші домофони в системі. Приємним бонусом є те, що не потрібно протягувати кабелі для з'єднання моніторів, достатньо під'єднати їх через Wi-Fi до однієї мережі та налаштувати адресу на кожному моніторі. Якщо у вашому будинку встановлено якийсь старий аналоговий багатоквартирний домофон типу Цифрал чи Візит, це не буде проблемою для ALPHA Hybrid. За допомогою адаптера neolight NLZ01 ви зможете отримувати виклики не лише з панелі біля квартири, а й з під'їзної панелі виклику. Цікавою та дуже зручною фішкою даного відеодомофону є наявність функції квадратора, що дозволяє одночасно переглядати зображення з 4 каналів на одному екрані в режимі реального часу. Також вас порадує можливість для кожної з підключених відеопанелей встановлювати індивідуальну мелодію дзвінка та змінювати їх за потреби. Додатково ви можете перетворити ваш домофон на класичну фоторамку, обравши постійний циклічний перегляд фотографій, завантажених на карту пам'яті. А якщо ви любите слухати музику завжди і скрізь, то просто увімкніть записаний на карту пам'яті улюблений трек, вибравши в меню розділ «Музика». Окремо зазначимо, що перебуваючи у режимі медіаплеєра, відеодомофон ALPHA Hybrid працюватиме у стандартному режимі очікування з усіма доступними функціями і в будь-який момент зможе прийняти вхідний виклик з відеопанелі або іншого домофону. Крім того, ALPHA Hybrid дозволяє переадресовувати виклик з будь-якої відеопанелі на мобільний додаток neolight на iOS чи Android, встановлений на смартфон. Для коректної роботи необхідно лише стабільне інтернет-підключення у приміщенні, де знаходиться домофон, та у вашому смартфоні. Отже, з характеристиками ознайомились, тепер давайте підключимо панелі, камери та подивимось, як працює цей відеодомофон. В головному меню ALPHA Hybrid з'явився новий віджит погоди, який також можна при бажанні вивести на екран в режимі очікування. Графічне меню, застосоване у відеодомофоні neolight ALPHA Hybrid, дуже зручне у використанні, інтуїтивно зрозуміле і дозволяє швидко та легко вибрати основні функції. Ми можемо швидко налаштувати яскравість монітору, можемо зробити налаштування викликів. Також у швидкому доступі є налаштування будильників.
Також ми тут можемо швидко змінювати фонове зображення. Також за бажанням, якщо вставити microSD-карту, можна завантажити свої зображення та використовувати їх у вигляді фонового зображення. І також швидко можна відформатувати внутрішню пам'ять. З основного екрану одразу доступна мультимедіа, це запис повідомлень, прослуховування цих повідомлень. Також можна завантажити свою музику і слухати в режимі медіаплеєра, фото, використовувати їх потім в якості фоторамки і гучний зв'язок. Можемо також відео переглядати, але для цього треба SD-карта. Режим перегляд – це режим нашого квадратора, тобто ми бачимо відео одразу з трьох каналів. Одночасно можна додати четвертий. До речі, щодо додавання, все дуже швидко. Домофон автоматично підтягує з мережі інтернет доступні пристрої. Зараз ми вже додали все, що там було. Бачите, він все одно показує, що можна панель, але ми вже її додали. Швидко можна зробити виклик, якщо у нас в системі є ще монітори. Також на внутрішню пам'ять домофон в нас вже зробив фотографії, зафіксував. Це був рух, тому він сфотографував. Тепер давайте пройдемось по налаштуванням. Спершу нам доступні основні налаштування. Це вибір мови, відключення екрану після бездії від 30 секунд до значення ніколи, завжди увімкнений, заставка годинника та погоди, режим не турбувати, режим запису під час виклику, вимкнено фото або зробити відео, якщо є microSD-карта. Також можна залишати повідомлення, прослуховувати та формат стиснення відеозаписів. Наступний пункт – це налаштування камер. Далі налаштування. Перше – це конфігурація, тобто конфігурація самої нашої абонентської панелі, номер квартири, номер кімнати, де вона знаходиться. Також тут можна додавати пристрої. Ми вже це зробили, це в нас IP-камера та IP-виклична панель. Та аналогові налаштування – це для аналогових панелей. Далі в нас мережеві налаштування. Можна налаштувати мережу. Тут ми під'єднали нашу панель до Wi-Fi. Також можна від'єднати обліковий запис від застосунку. В нас зараз монітор підключений до застосунку, трішки пізніше покажу. Наступне – це перезавантаження пристрою та активувати інженерний пароль, щоб до налаштувань мали доступ виключно інженери. І останній пункт, інформаційний пункт. Тут відображається номер квартири, номер кімнати, в якій знаходиться наша абонентська панель, версія прошивки та регіон. Також нам доступні два QR-коди. Перше – це підключення до застосунку і друге – інструкція. Давайте з вами швидко підключимо до застосунку наш домофон. Для цього відкриваємо застосунок neolight, попереднього скачавши, натискаємо «Додати пристрій», обираємо «Сканувати QR-код», він відсканувався і чекаємо.
Як бачите, декілька всього секунд це зайняло. Монітор успішно додано, завершуємо і одразу попадаємо на сторінку перегляду і одразу бачимо трансляцію. Тобто декілька буквально секунд, нічого складного, і в нас все додалося до застосунку. Давайте підіб'ємо підсумки. Neolight Alpha Hybrid – це новий підхід в домофонії, тому що тепер можна до одного монітору одночасно під'єднати як аналогові, так і IP-відеопанелі чи камери. Якщо у вас вже є встановлений старий аналоговий відеодомофон і ви хочете просто його замінити на сучасну систему без заміни кабелю та мати всі переваги IP-домофонії, то Alpha Hybrid – це саме те, що ви давно шукали. Цей відеодомофон може вирішити майже усі питання в домофонії, а можливість приймати виклики і навіть відкривати двері через мобільний застосунок дозволить вам слідкувати за обстановкою у вашому приміщенні з будь-якої точки світу. Для всіх бажаючих придбати дану модель, посилання ми залишимо в описі під відео. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Нагадую, що ми, Безпека Клуб, пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!